Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги килимок для домашніх тварин. Це ідеальний аксесуар для чистоті у домі. Виготовлений з водонепроникного матеріалу, тому ефективно утримує котячий наповнювач та запобігає його розповзанню по підлозі. Верхній шар має спеціальну текстуру, яка і утримує наповнювач. Верхній шар має спеціальну текстуру, яка не дає лапкам кота переносити пісок, а нижній шар забезпечує надійну фіксацію на підлозі. Крім того, він дуже легко чиститься, достатньо помістити його під воду. Він допоможе підтримувати порядок навколо туалету вашого улюбленця, зберігаючи чистоту в домі та зручність для кота.